Обіцяють музикою відтворити різні періоди історії України. Шестигодинний хоровий марафон триває на Співочому полі у центрі столиці. Колективи із Києва та Львова виконують твори як визнаних класиків, так і сучасників. Більше розкаже наш журналіст Vadim Oksenchuk. Вадиме, вітаю! Розповідай, чим дивують організатори і що вже сподобалося тобі.
Аліно, мої вітання. Так, зараз на Співочому полі вже другу годину поспіль насолоджуюся ось цими творами, які виконані у сучасному виконанні. Хочу сказати, що розпочалося все сьогодні о 16:00 і буде тривати до 22:00. Беруть участь у сьогоднішньому марафоні 8 київських хорів. Прошу оператора показати, щоб ви також насолодилися сьогоднішньою атмосферою духовності. І розпочинали сьогодні свій виступ народний хор «Думка», також був диригент, народний артист та організатор сьогоднішнього дійства, це Євген Савчук. І продемонстрували вони пісню «Воскресла», якій вже більше 30 років. І, до речі, дебютували з цією піснею у 1991 році в Америці та Канаді. Також ми вже встигли прослухати такі хори, як «Хрещатик» і ансамбль хористів «Благовість». Також пролунали такі всім відомі пісні, як «Гуцулка Ксенія», «Ой у лузі лужку», «Червона калина нахилилася», також «Ой у вишневому саду», також «Прилетіла канарейка». І сьогодні лунають не тільки пісні хористів, а й також будуть виступати поетеси, такі як Юлія Мухачева і Юлія Гупалук, де продемонструють свої твори. А також буквально 10 хвилин назад дебютувала народна артистка України Наталя Шелепицька з своєю піснею «З днем народження Україну». Атмосфера сьогодні спокійна, духовна, всі насолоджуються та слухають пісні від незалежності нашої України. Особисто мені сподобалася пісня камерного хора «Хрещатик». Заспівали вони «Обійми мене» у сучасному виконанні. Аліно, у мене все. Продовжуй далі слухати народні стрілецькі пісні. Тобі слово.
Дякую тобі за подробиці. Це був наш журналіст Vadim Oksenchuk. Він працює на хоровому марафоні із нагоди річниці незалежності України.